Невелике озеро. Ну, воно було, воно було ось аж сюди, ці береги, де, де забор, повністю це все було заповнено, коли я перший раз приїжджала.
Як ви думаєте, варто відновлювати його?
Думаю, що так, якщо ті- головне, щоб в ту щілину не уходила вода.
З тої щілини підходить вода.
То то це добре. Вже набрала шахта,
Підходить?
Так.
вже шахта набралась повна і вже видає наверх.
Підходить вода і з тої от центральної качають насосами туди
Ага, ага. Ну, у
Ага, то вода.
і на еліту.
минулому році е, ми були, то тут, де оце, ви кажете, підходить вода, то такі глиби солі торчали. Прямо стіна, хлопці пиляли, болгаркою пиляли і там на тачках вивозили десь, ті лампи вирізають.
А зараз вони під водою.
Якщо вода підходить, то може не буде воно підходить.
Значить, шахта заповнилась повністю водою під низом.
І вода підходить, а вони качають і забирають воду.
Ну, я була, я не пам'ятаю, який це був рік, то отам, де оці дощечки, отам, так як сцена зроблено, то там люди загорали, там ззаді був, де, де дерева був домик такий дерев'яний, і це все було заповнено водою. І там, от де теж е, перила, то аж під, повністю під доски вода стояла, да.
Угу. Вода, так?
Та вода, ви кажете, я думаю, вони просто закачують воду з шахти, ні?
А воно все було, це, це считалось друге озеро.
Ні, вода з-під землі йде.
Пішла вже, да? Ну не
Так.
Друге озеро, а перше було там.
було в прошлому році. В прошлому році ми були, не було води, не підходило.
Но,
Там було провал.
да, там було просто провал. А воду, десь отут була труба стіни, така здоровенна, і з першого озера качали сюди, у перше качали з шахти.
Ну,